Опа, опа, горошина. О, є. Спрацювала горошинка. Всім привіт. 7 ранку і ми вже розкинулися. Рибалимо сьогодні на річці Горинь. Ось таке містечко. Я тут сиджу, батя десь метрів 70, може більше, туди вверх. І що скажу, Горинь за 2 тижні впала. О, дивіться, які літають. Горинь впала не набагато, ну десь на сантиметрів 30. З одної сторони це добре, кормушки менші, але сміття ще, дивлюсь, несе трохи. Впала горинь, піднялась травичка, тому потратив трошки часу, щоб вкопатися, сідушку нижче поставити. Бо раніше я сидів ось на тому бережку, а зараз прийшлося вниз спускатися. Ну, от таке. Мабуть, вже хтось сидить тут, поки я в'язав повідка. Чи сміття. Бачите, середина квітня, ще скільки сміття несе. Ну, так, приходиться підлаштовуватись. Ну, але, здається, менше, ніж минулі рази. От і перша моя рибка. Густерка на дві пінки з ближньої дистанції. Буквально метрів 5 кинув від берега. І в баті теж густерка на черв'яка, теж з ближньої дистанції. Так, підлаштувався трошки вже під рибку. В принципі, покльовує, тільки що густера влітає як щупак. Кинув, щось мені не сподобалося і прямо витягую, і вона на ходу хватає черв'яка. Ну от, це вже четверта така ж. Густери багато стоїть. Трошки, може, зараз поставлю пшеничку чи ще щось. Може, вийде відсікти трохи, бо не встигає крупніше підійти. Хоча, якщо підійде крупніше, то вона видавить з точки <clears throat> густерку. Ох ти, йолки, тут покльовка.
Верховодка. Я думав, вже головень якийсь, цей пікер не злетів з підставки. Тільки відійшов, як антилопа тут пригав по цих кущах. Ну, верховодка така хороша. І все з ближньої дистанції. Жодної ще рибки звідти не впіймав. Не встигаю перекидати. Тільки лягає кормушка, і вон, дивіться, такі от густерки. Бачите, теж якась побита вся, почухана. Ну, але клювання радують постійно. З ближньої дистанції. Цей перекидуй. Опариш з пшеничкою. Вон одна ще пригає, ця, бачите, яка. Це пшениця з опаришем, навіть не з пінкою. Опа, опа, горошина! О, є, є, є. Спрацювала горошинка. О, головень. Блін. В кущах. Вон дивіться, до речі, місцеві як рибалять. Головень. Все. Все, обірвав. Да. <laughs> Перша покльовочка в цьому році головня. 0,2 повідок. Ну, він туди затащив кущі. Фух. Ну таке. Обірвав.
Поводка?
Да. Він завів сюди в кущі.
Ну такий нормальний?
Ну да.
Фух, хорошо.
0,2 поводок. Так що, бачите, і не на вузлі, а може десь перетер об якусь ракушку. Ну, бачите, горошинка вистояла своє. І кинув я знову ж таки на ближню дистанцію. Тут канавка йде біля нас, і от сюди. Кидав далі нічого, а Ось цієї канави. Фух. Ну все, перев'язую. Ну, як ви бачили, була тільки що покльовочка на горошинку, чітка, головнева. І ну, проблема в тому, що він затягнув кущі її. Ну, але це таке. Значить, голавлик десь крутиться, десь <clears throat> кормиться. І фактично перше клювання на горошинку. Он перекинув і знову вже щось. У густери дуже багато. Ось, дивіться. Лівий. Тут горошина стоїть, тут пінка опариш. Густери дуже багато. І всі покльовки, всі, які були і в мене, і в баті, всі з ближньої дистанції. Та й не можу повідка зав'язати її. Бачили, яка покльовка, а толку немає. Не встигаю зав'язати повідка. Ну ось обіджений опарик. І все. Так, ну що по корму? Пачка, бікроч, брім, плотва і лящ великий. Не маленький, великий. Але дивлюсь, вона така якась зелена. Ну, запах неактивний, досить такий, досить приємний. Ну і лящ кориця по акції взяв з зимових запасів. Теж туди. От таких дві пачки. 2 кілограма. Ну і не знаю, як ви, а ми замішуємо на вода, на якій варили горох, настоювали цю пшеничку. От на основі цього і замочуємо. Це все в сміття піде потім. Пшениця трошки дає клейковину, але тут небагато її. Треба ще води зараз з річки наберу.
Сидить. Кормушка ще не розгружена. А ну це хоч якась більш товарна. Ось дивіться яка. От така густерка хороша. Це, мабуть, найбільше сьогодні. На двох. Одна густера, вон дивіться. Що на один, що на другий фідер. Чого немає іншого чогось? Ні плотки. Взагалі. Що там таке? Ну от. Ну це десь пішла трошки крупніше. Бо була така якась атака зовсім дрібної. Жодної плотви. Чи вона на нересті, чи після нересту. Чи що? Ой, там же ось. Чи вже сидить. Тут два великих черв'яка і великий опариш такий смачний, жирний. Тобто велика приманка густеру ніяк не відлякує. Ніколи не знав, на що ці от червоні пінки кидають в коробку. Але <laughs> побачив, ну, таку закономірність, що чіпляю дві білих пінки і одну червону, і відразу покльовка дуже така плотненька, хороша. А з білими пінками покльовок немає. Тобто десь червона пінка тій густерці давить на голову, і вона на неї кидається і клює. Бо дуже потужні покльовки, такі як в головні, як в хорошої плотви. Друга година дня і піднявся в нас вітер, такий досить нормальний. Тут в річці не так, а там на полі вже так продуває нормально. І хвилька з'явилася. Хвилька з'явилася, і рибки якось стало менше. Хоча покльовує стабільно, як я казав, густерка. Цей щупачок вже тут що сидить, замахав, дивіться. Це вже п'ята чи шоста густерка.
Ось його клики. Це такий грам 300, а топче по дорозі. Витягую бабах і є покльовка. Воно то все цікаво, але взяв би нормально, бачите, скільки крові. Кусає за дупу його і все. Все, будемо завершувати ми рибалку. Десь біля другої години вже піднявся вітер. Ну і з хвилею пропав кльов. Десь іноді подьоргує густерка, але слабо. Зараз глянемо, що ми там впіймали сьогодні. В основному клювала густера. Опа. Ось, бачите. Отака. Ну і тут ще пару штучок. Пару штучок на таранечку буде. Крупнішої чомусь немає, але думаю, та завтра щось підтягнеться. Ну от, така от тюлька.